Що я зроблю? Для початку зателефоную твоєму батькові. Бідний Стен. Я тобі співчуваю. Такий величний. Капітан баскетбольної команди. Полюбляє, щоб навколо тебе крутились гарні дівчата. Школа твоє королівство. Бійся, народе! Його величність Стен! Але в чому причина? Простіше було б сказати, що Стен знущається над слабкими, бо він попросту йолоп, але ні. Ні, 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 ні. Наш Стен непростий випадок. Як сказали б досвідчені психіатри, Стен бикує як мінімум з трьох причин. Перша. За усією його чоловічою бравадою ховається маленька дівчина, замкнена у підвалі, яка боїться, тому наполегливо стукає у двері. Друга. Мозок нашого Стена, як у печерних людей, слабо розвинутий. Через це Стен проявляє надмірну агресію, тому не здатен себе контролювати. І третє. У нашого Стена маленький прутень. Прутенець, так би мовити. Тримай вітаміни, здоров'як. Не загуби.